Зранку ситуація в зоні АТО залишалася напруженою. Щоправда, з п'ятої години і до одинадцятої п'ятнадцять тихо було на всіх напрямках. Після цього на Донецькому напрямку ста п'ятдесяти двох та ста двадцяти двох міліметрової артилерії, а також гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї бандити стріляли по Опитному і Водяному. На Луганському з гранатометів та стрілецької зброї обстріляли Новотошківське та Смолянинове. З мінометів, заборонених мінськими домовленостями калібрів, самохідної артилерії, протитанкових ракетних комплексів, загарбники стріляли по Луганському, Санжарівці, Розсадкам. В районі Лозового протягом години вели вогонь ста п'ятдесяти двох міліметрової артилерії. Кожен залп був по дванадцять снарядів. Сьогодні все ж таки вдалося провести роботи з відновлення водопостачання в районі Майорська. Дані роботи проводились з боку території, окупованої терористами. При цьому підрозділ Збройних сил України зробили все можливе для підтримання режиму тиші. Після закінчення робіт і від'їзду ремонтної групи злочинці знову відкрили вогонь по нашим позиціям. Безпілотні літальні апарати противника було помічено десять разів.